Рівно 6 років тому, 29 серпня 2019 року, розпочалася робота нинішнього скликання Верховної Ради України. Вперше монобільшість, яка прийшла до влади на брехні, маніпуляціях про нові обличчя, які обіцяли нові принципи, нові правила.
Можливо, найбезглуздіший, найефективніший, со знаком мінус, найдискредитованіший Верховній Раді України, термін якої сплив ще в жовтні 23-го року.
От тільки у складних проблем немає простих рішень. І тому "Європейська солідарність" у Верховній Раді дев'ятого скликання якраз і була тим демократичним, політичним, європейським спецназом.
Єдина команда, яка звітує за свою діяльність, чи ми у владі, чи ми в опозиції, це "Європейська солідарність". І саме тому сьогодні наша команда звітує про наші 6 дуже важких років в найскладнішому українському парламенті, діяльність якого припала на роки повномасштабного вторгнення, яке би вимагало від депутатів, навпаки, особливої відповідальності, особливої професійності, особливої відданості державі. Саме так працює наша команда.
За ці 6 років "Європейська солідарність" подала майже 1400 законопроєктів, які відрізнялися двома ключовими особливостями – професійністю і стратегічним мисленням. Може, саме тому влада крала законопроекти "Європейської солідарності", реєструвала від депутатів "Слуги народу" і після того приймала в залі парламенту.
Але нашою перемогою є перемога наших ідей. Таким чином, до прикладу, Україна позбулася від совєтського Дня Побєди 9 травня і тепер відзначає перемогу над нацизмом разом з всією Європою 8 травня.
На жаль, наші ініціативи не знаходять свого місця у розгляді порядку денного Верховної Ради України, і тому ми зосереджуємося на тому, щоби зупиняти ті ініціативи, які під виглядом євроінтеграційних часто прямо порушують наші євроінтеграційні зобов'язання.
Якщо говорити про кількість поправок до проєктів законів, то вона вимірюється десятками тисяч. І, до речі, є тисячі прийняті, тобто враховані поправки, якими ми виправляли помилки і неприйнятність деяких норм, які пропонувала монобільшість.
А давайте уявимо, що би було, якби всі майже 1400 законопроєктів "Європейської солідарності" були прийняті і ухвалені парламентом. Особливо у 2021-2022 роках, коли нам потрібна була підготовка до повномасштабного вторгнення, а "Європейська солідарність" чітко говорила: готуймося, і вимагала виділити гроші на армію і готуватися до вторгнення. Оборона – пріоритет "Європейської солідарності" номер один.
Українські воїни заробили право мати собі всі податки, які вони сплачують, Щоб їх перераховували на рахунок бригади і щоб це все купляв не тільки і не стільки Порошенко. Вони мали можливість за ці гроші купити собі самі те, чого вони потребують. А це FPV, це перехоплювачі, це РЕБ, це ПДТР, це засоби евакуації, це наземні роботи, це зарядні станції, якими облизується одна з десантних бригад, це є станції, яка облизується бригади з територіальної оборони, це є ескаватори, які отримали один із полків десантно-штурмових військ, це авторемонтні майстерні. І це те, чого заслужили найкращі дипломати в світі. Бо, коли я кажу дипломати, це Збройні сили України. Вони найлегше проводять переговори з орками, вони найпереконливіше примусують орків робити те, щоб зберегти Україну, і вони найбільше наближають нас до миру і до перемоги.
Щоразу, коли Верховна Рада збирається на своє засідання, вона співає гімн, вшановує пам'ять загиблих захисників і захисниць та цивільних громадян, і це правильно, але цього замало. В умовах широкомасштабного вторгнення та на четвертому році війни держава не зробила всього для того, щоб сектор безпеки і оборони, наші Збройні сили України були забезпечені всім необхідним. Європейська солідарність постійно наголошує на тому, щоб збільшити фінансування сектору безпеки і оборони. Останні 50 мільярдів, які Верховна Рада розподілила, де їй заманеться, на жаль, не були спрямовані на забезпечення сил оборони, як того вимагала Європейська солідарність. В цих умовах ми можемо говорити також про абсолютно деструктивну позицію влади щодо встановлення чітких термінів служби під час дії воєнного стану. Європейська солідарність зареєструвала декілька ініціатив, але всі вони заблоковані на рівні навіть Головного комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. В таких умовах, коли блокуються ініціативи і страусяча позиція влади по відношенню до найвагоміших питань в секторі безпеки і оборони блокуються, нам залишається лише одне – вимагати і надалі забезпечення сил оборони по максимуму з того, що є в нашій державі, все має бути спрямовано на забезпечення сил оборони. Саме вони є гарантами нашого майбутнього.
Найбільш складно було і до сих пір є довести в парламенті позицію про те, що ми маємо економити кожну гривню і кожну гривню додатково спрямовувати на нашу армію. Ми маємо дбати про те, щоб всі ресурси на сьогоднішній день і завтра використовувалися виключно на нашу Спроможність, на спроможність захистити себе. І це чи не єдине завдання, яке ми ставимо перед собою на майбутні дні. Ми в кожному блоці питань намагалися бути об'єктивними і боротися за те, щоб отримати бажаний результат. Якщо говорити про бюджет і спроможність громад, то ми реєстрували законопроекти про спрямування коштів на оборону через військові облігації, створення окремої програми для будівництва і підтримки надійних укриттів, відновлення фінансової незалежності місцевих бюджетів і спроможності їх підтримувати армію і безпеку громад.
Особливо в таких містах, як Харків, відчувається, що потрібно захищати децентралізацію, що ми робили 6 років. Гроші мають іти в громади, а не збиратися до Києва і розкрадатися центральною владою.
Також були проекти про додаткові видатки на соціальний захист та енергетичну безпеку. Якщо говорити про економічний клімат, то захист бізнесу в умовах воєнного стану був нашим пріоритетом. Про зменшення тиску контролюючих органів, правоохоронних органів ми весь час говоримо і робимо все можливе для того, щоб виправляти ситуацію, яка на сьогоднішній день занадто складна.
У нас влада знаходить гроші на марафон замість того, щоб спрямувати все на закупівлю потрібних видів БПЛА. В нас виконуються забаганки мажоритарників через соцеконом, замість того, щоб спрямувати ці гроші на закупівлю РЕБ. У нас відбуваються маніпуляції з ігоркою замість того, щоб інвестувати у власний військово-промишлений комплекс.
Команда "Європейської солідарності" послідовно відстоювала всі ці 6 років права військовослужбовців, ветеранів та ветеранок та всіх громадян, які потребують захисту. Ми ініціювали створення тимчасових спеціальних і слідчих комісій для контролю за медичним забезпеченням, соціальним захистом та правовим статусом ветеранів і військових. Ми внесли законодавчі зміни щодо автоматичного надання статусу учасника бойових дій, розширили соціальні гарантії для родин ветеранів та полонених, врегулювали виплати й компенсації демобілізованим, а також пенсійне забезпечення родинам загиблих добровольців. Окремо хочу наголосити, наші зусилля були спрямовані на полегшення процедури протезування наших воїнів, адже швидка і якісна реабілітація – це шлях повернення до гідного життя. Саме тому вперше було ініційовано створення нового, надзвичайно важливого підкомітету з питань реабілітації ветеранів. На рівні соціальної політики ми захищали права внутрішньо переміщених осіб, ініціювали закони щодо забезпечення їх житлом та соціальними виплатами.
Захист внутрішньо переміщених осіб також є одним з пріоритетів Європейської солідарності.
Звільнення від податків бізнесів з території обов'язкової евакуації за ініціативи Ніни Петрівни Южаніної після її зустрічі з бізнесом. Наш колега Микола Величкович є заступником голови тимчасової спеціальної комісії по захисту прав ВПО. Ну і, звичайно, народний закон 11161, який дасть реальні права внутрішньо переміщеним особам з окупованої території та з території активних бойових дій щодо відшкодування за знищене житло. На жаль, він досі не підписаний президентом країни.
Також працювали над підвищенням прожиткового мінімуму та справедливої оплати праці. Так само, як і наголошуємо на необхідності проведення пенсійної реформи.
Я не горіла бажанням іти до Верховної Ради. Але єдина мотивація, яка спрацювала для мене на 100%, це іти захищати моїх захисників. Тими, якими я опікувалася з 2014 року як волонтер АТО ООС. Цим і займаюся всі ці роки. Починаючи від волонтерської допомоги, яка не зупиняється і на зараз, і тільки моїми зусиллями разом з волонтерською організацією «Байрактар-14» за цей час ми передали майна на понад 14 мільйонів гривень.
Друга проблема для українців після війни, яку розгорнула проти України Російська Федерація, це проблема корупції. Монобільшість слуг народу приходила, власне кажучи, такою монобільшістю до парламенту якраз з обіцянками корупцію здолати. Але що ми побачили натомість?
Ця влада обіцяла діджиталізацію, але діджиталізувала ефективно, в результаті хабарі. Їх дають тепер не грошима паперовими, а криптовалютою. На початку цієї каденції Верховна Рада намагалася ухвалити закон про віртуальні активи для того, щоб оці криптовалюти хоч якось легалізувати в Україні. І в результаті цей закон не працює. Зрозуміло чому. Бо для того, щоб він працював, треба, щоб ці криптовалюти були для бізнесу, а не для хабарів. Бо навіщо легалізовувати те, що можна робити в тіні? Я тоді попереджав неодноразово про те, що цей закон в тій формі, в якій він приймається, працювати не буде, а якщо він не буде працювати, то в ньому купа дірок, які дозволять просто легалізовувати хабарництво і незаконні активи, які будуть отримувати посадовці на різних рівнях. Це проігнорували. А оскільки проігнорували, то тепер ринок криптовалюти залишається в сірій зоні.
А відповідні зміни до податкового кодексу не приймаються.
Натомість на шостому році повноважень цього парламенту ми дійшли до знищення, врешті, антикорупційної незалежної інфраструктури НАБУ і САП, які створювала ще наша команда в 15-16 роках. І от зараз, власне кажучи, влада зробила все можливе для того, щоб позбавити їх процесуальної незалежності. Ми, Європейська солідарність, разом із фракцією «Голос», були дві фракції, які категорично виступали проти цих дій, які блокували трибуни, які голосували проти. Врешті, за допомогою підтримки українського суспільства, через допомогу наших партнерів, все-таки нам вдалося відстояти цю процесуальну незалежність антикорупційної інфраструктури.
Так само ігнорувала влада і вимоги якось прозвітувати про те, що в Міністерстві цифрової трансформації робиться із дроновою програмою для сил оборони. Це була взагалі таємниця за сімома замками, і коли ми викликали і на засідання фракції, і на засідання слідчих комісій представників, зокрема ДССЗІ, то вони показували один на одного з Міністерством цифрової трансформації, і крайнього знайти було неможливо. В результаті на сьогоднішній день дронова програма була провалена, і зараз, як наслідок, у силах оборони відчувається катастрофічний дефіцит із дронами для того, щоб відбивати ворогів.
Так само те, що стосується антикорупції, парламент мав би відігравати значно більшу роль. У парламенту для цього є дуже серйозні інституції, такі як Інститут тимчасових слідчих комісій. Це, як правило, взагалі завжди був інструмент опозиції, коли опозиція просто могла розслідувати зловживання влади в інтересах своїх виборців, в інтересах народу України, могла показувати всі зловживання. Зараз це суперактуально, тому що мова йде про зловживання на поставкам в армію, наприклад, зловживання, які стосуються фортифікації. Це була наша тема, ми говорили про те, що цих фортифікацій немає. Ми їздили з колегами безпосередньо в прикордонній українській області і показували, яка шалена проблема для оборони країни загалом складається із фортифікаціями. Ми наполягали на створенні тимчасової слідчої комісії для того, аби дослідити, куди діваються гроші, які виділяються з державного бюджету на фортифікації.
В десятеро завишуючи всі ціни, норми На кошти на будівництво тих споруд, що довело якраз створена нами слідча комісія на базі якраз нашого комітету. І ми вже вкотре доводимо це, доказуючи, що слуги крадуть, заробляють на цьому.
І це сьогодні треба змінювати, тому що антикорупція – це закони, це незалежні органи, це незалежні інституції, такі як парламент і його тимчасові слідчі комісії. І, звичайно, це прозорість, про які вже говорила моя колега Ірина. Без прозорості, без дотримання прав журналістів, без свободи слова, про боротьбу корупцію, знаєте, ми можемо тільки теоретично говорити. Насправді це той напрямок, який можна зробити, забезпечивши якраз функціонування демократії в країні, і наша команда завжди буде стояти на цій позиції.
Починаючи з 2019 року, дев'яте скликання почалося з змін в закони, якими фактично слуги народу дозволили імпорт електроенергії з Росії та Білорусі. Європейська солідарність боролася і домоглася змін і зупинили цей експорт. Далі ми бачили історію з закупівлі 3-го, 4-го енергоблока для Хмельницької атомної станції, так званих болванок російських в Болгарії, де ми також не голосували само собою, але на кожному кроці піднімали це питання, що мало того, ці кошти є потреба якраз для Збройних сил, для закупівлі снарядів, безпілотників, виплати заробітної платні. Але вони нас не чули і все-таки робили все можливе для цього, щоб ці кошти тратити, а фактично розкрадати. Тому, починаючи з 2019 року, в енергетичному секторі Європейська солідарність докладає зусиль, щоб не було зловживань як по розкраданню коштів, так і щоб не було лобіювання інтересів країни-агресора.
Ну і я зосереджуся як співголова фракції «Європейської солідарності» на ключовому для нас напрямку – це демократія. Давайте згадаємо, як нинішня владна команда робила все для того, аби вперше в українській історії парламент працював закрито, без журналістів, без камер, без телеканалу «Рада», без інформації про те, що там твориться, тому що так класно, щоб тебе не бачили, так можна чудити, так можна вбивати парламентаризм, так можна красти, що і робить нинішня влада. Наша команда єдина, яка висвітлює роботу парламенту. В умовах, коли влада зачистила інформаційне поле, ми єдині, хто піднімаємо питання свободи слова і демократії, хто вимагає повернути засідання в прямій трансляції. І саме з наших соцмереж ви дізнаєтеся, що ж відбувається на майданчику парламентському. Саме ми повернули години запитань до уряду. Так, сьогодні маємо несуб'єктний уряд і навряд чи навіть на Банковій згадають прізвища багатьох міністрів, тому що вони виконавці, маріонетки волі Банкової. Але саме наша команда повернула уряд до парламенту для того, аби ми могли задати запитання, що відбувається в той чи іншій сфері, і хоча б в такий спосіб вимагати звіту. Саме наша команда піднімала найбільш кричущі питання знищення суб'єктності парламенту. І от якщо парламент ще і не став повністю таким, як Держдума в Російській Федерації або оцей лукашенківський так званий парламент, це тільки заслуга Європейської солідарності, яка тримає цю суб'єктність, усвідомлюючи, що це велика частина європейської інтеграції. А ще ми зберегли комітет євроінтеграції.
З початку роботи Верховної Ради дев'ятого скликання «Слуги народу», влада хотіли знищити взагалі Євроінтеграційний комітет і посаду віце-прем'єра з європейської євроатлантичної інтеграції в уряді. Але саме зусиллями Європейської солідарності вдалося цього не допустити. І сьогодні ми бачимо, як ці інституції максимально залучені до роботи над просуванням до членства в Європейському Союзі. Ми пишаємося тим, що Європейська солідарність активно працювала над наданням кандидатського статусу Україні, над промоцією, адвокатуванням цього завдання у різних європейських столицях і також у Європейському парламенті та безпосередньо у Європейській народній партії, до якої належить Європейська солідарність. Протягом усіх цих років, на жаль, доводилося часто зупиняти або намагатися зупинити не євроінтеграційні ініціативи влади, які руйнують або підважують наш шлях до Європи. Це, зокрема, стосувалося і знищення реформи державної служби, і, наприклад, неправильного виконання частини тих умов, які були поставлені для нас як для країни-кандидатки. Я пишаюся тим, що як делегована від Європейської солідарності голова комітету провела за цей час роботи парламенту 238 засідань комітету, понад 4800 законопроєктів ми розглянули, підготувавши до них якісні професійні висновки. І на основі цих висновків теж вдалося зупинити частину відверто антиєвропейських ініціатив влади. Будемо продовжувати цю боротьбу і виконувати наш конституційні цілі щодо членства України в ЄС і НАТО.
Як членкиня Комітету закордонних справ я так само здійснила біля 45 візитів за ці роки роботи в парламенті. Мали дуже багато різних контактів, зустрічі різного формату, і важливо, що те, що нам нарешті вдалося завдяки нашій команді змінити постанову і дозволити депутаткам місцевих рад відвідувати за кордон і теж просувати інтереси України.
Ну і очевидно, що так само ми дуже багато робимо для того, аби захищати права людини, адже Україна має розвиватися як демократична держава навіть в період воєнного стану. Інакше за що борються наші солдати?
Але це також походи на суди до військовослужбовців, чого варті тільки справи Антоненка, Кузьменко, Дугарь, Марченка, Павловського, Червінського, працівників управління державної оборони, яких зараз репресовують, вибиваючи свідчення на Порошенка, і завершуючи роботою з родинами військовослужбовців, військовополонених і зниклих безвісти. Насправді, це одна із найбільш знедолених категорій, оскільки держава в своїй більшості чомусь вирішила їх кинути на призволяще. І та кількість звернень, які я отримую, ті сльози і благання, з якими приходиться мати справу, вони мотивують працювати далі. Саме тому, зокрема, ми приймали законопроєкти, які дають відстрочку на службу тим членам тих родин, у яких хтось загинув, або звільнення від служби тих, чиї рідні загинули або зникли безвісти під час бойових дій. Таких моментів є дуже багато, але, на жаль, щоразу приходиться дуже точково відпрацьовувати по кожному питанню. А зрештою, наші військові – це є наша сила, і нам за них боротися, щоб у них були сили захищати українську державу.
Нам доводилося захищати ті здобутки, які вдалося зробити з 14 по 19, і щодо розбудови армії, і щодо української ідентичності, те, що називається мова.
На жаль, в парламенті час від часу були спроби послабити мовне законодавство і інституцію уповноваженого з захисту державної мови. І наша фракція категорично виступала проти цього і кожного разу відстоювала норми, що захищають державну мову як елемент національної безпеки нашої країни. Виклики. Не з усіх питань вдалося нам досягти компромісу. На жаль, за цей період управління сферою культури не можна назвати стабільним, зокрема через часту зміну як очільників міністерства, так і постійного реформування самого цього міністерства. Крім того, кожного року під час бюджетного процесу зберігається тенденція недофінансування сфери культури. Нам, на жаль, не вдалося вжити дієвих заходів для протидії російській дезінформації, зокрема в соціальних мережах, і заборонити використання таких платформ, як, наприклад, Telegram, принаймні для державних службовців.
Я дуже тішуся, що з моєї ініціативи ухвалено законопроект, який відновлює справедливість щодо українських в'язнів комуністичного тоталітарного режиму, і тепер вони будуть отримувати більшу пенсію. Нещодавно парламент ухвалив один з базових законопроектів, який стосується питань національної ідентичності, це закон про засади державної політики національної пам'яті. Закон, який почав розроблятися ще в 2015 році, коли я очолював Український інститут національної пам'яті. На жаль, дуже багато часу і зусиль йде на боротьбу проти дурних ініціатив влади, які, зокрема, іноді спрямовані на скорочення використання української мови як державної. Тут можна нагадати про дуже дивну ініціативу, яка передбачала можливість скасування кінодубляжу українською мовою для англомовних фільмів, чи низку спроб через євроінтеграційні закони знову-таки обмежити використання української мови як державної. Нам вдалося це зупинити, тому що ми залишаємося на сторожі трьох ключових для нас речей: армія, мова, віра.
За ці 6 років ми відбили десятки атак на українську мову, захист української віри. Якби не жорсткий тиск Європейської солідарності, то закон про заборону Російської православної церкви в Україні не було б ухвалено.
Ми заборонили в Україні російську православну церкву, яка не має жодного відношення до релігії, а є філією ФСБ і розсадником русского міра. Врешті ми ввели в національне законодавство поняття ідеології русского міра і в перші місяці після повномасштабного вторгнення ініціювали і вибороли прийняття цілої низки законів для захисту нашого культурного простору, нашої національної ідентичності від поширення русского міра. Зокрема, це закон про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україні. І щодо встановлення обмежень на ввезення та розповсюдження видавничої продукції, яка стосується держави-агресора, Республіки Білорусь, тимчасово окупованих територій України, щодо підтримки національного музичного продукту, обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Всі ці рішення були напрацьовані у профільному комітеті, і депутати від «Європейської солідарності» були активними ініціаторами і учасниками цього процесу.
Нас могли не слухати, але доводилось чути. Нас не хотіли підтримувати, але доводилося робити те, як ми зрештою говорили. Це були непрості 6 років. Ми робили те, що могли, і багато що вдалося. Якби нас слухали, країна була би ще кращою. Можливо, багато негативу не сталося б. Але з уже зробленим ми можемо дивитися в очі нашим виборцям і сказати: далі буде краще.
В команді «Європейської солідарності» 27 народних депутатів і депутаток. До речі, ми чи не єдина фракція, яка в нашому складі має 30% жінок. Ми найпрофесійніша, найфаховіша, найвідповідальніша команда нинішнього парламенту.
«Європейська солідарність» – це партія вільна від дискримінації. У нашій команді жінки, вони Видимі, вони мають голос і впливають на ухвалення рішень, вони не бояться викликів, вони стають на захист держави в лавах Збройних сил, волонтерять і працюють на перемогу. І частина з них теж були в окупації, де боролися в підпіллі, і це лише нам додавало такої наснаги боротися за Україну нашої мрії. Значну увагу ми приділяємо навчанню та розвитку наших партійців. Нам вдалося провести 92 семінари спільно з нашими партнерами постійними, і які охопили 2,5 тисячі учасників. Це дозволяє формувати професійну таку команду компетентних людей, які працюють для розвитку як демократії, так і своїх громад. Ці всі роки парламенту – це виклик і велика відповідальність. І тому наша робота має забезпечити більш рівних можливостей та кращу ситуацію з правами людини, а не те, що, на жаль, робить влада всі ці роки. Мабуть, найважливішим таким досягненням в контексті боротьби за рівні права і можливості стала ратифікація Стамбульської конвенції, але адже, знову ж таки, в попередньому скликанні наша команда зробила все, щоб змінити і підготувати національне законодавство для ратифікації. І для країни в стані війни це важливий крок, адже проблема гендерно обумовленого домашнього насильства, вона загострюється під час війни.
А українцям ми хочемо подякувати, що навіть в умовах зачистки інформаційного поля, постійної спроби дискредитації нашої команди і нашого лідера Порошенка вустами оцих анонімних телеграм-каналів Банкової, соціологічні опитування показують, що 36% українців вважають "Європейську солідарність" найбільш фаховою командою парламенту і найбільш потрібною фракцією в Верховній Раді України. Дякуємо за довіру.
Наша команда буде продовжувати боротися. Ми будемо робити все, щоб наблизити перемогу і ефективно відновити країну. Бо знаємо, як і вміємо професійно це робити.
Ми збережемо нашу боголюбиву Україну. Слава Україні!